Найбільше зло прорадянське, яке в нас досі живе, що нам держава щось винна. Кому винна держава? Що вона нам винна? Вона нам винна безкоштовну медицину, безкоштовну освіту і так далі. А я не вірю в якісну безкоштовну медицину, в якісну безкоштовну освіту.
Давай так, не існує взагалі нічого безкоштовного. Да.
Ми за це платимо податки. Тобто держава нам не винна, але я заплатив податки, і тому я можу спитати вчителів, що і як. А вони бояться, бо ж то ж безкоштовно, що виженуть, доведеться там. Ну, у нас немає цього в голові. Ми маємо дійсно почати платити податки, і тоді в тебе відповідальність, блін, я за це заплатив.
У нас немає такого моменту, коли ти розумієш, що ти платиш податки. В тебе зарплата там 10 тисяч гривень, але по факту це оця мінімалка 6500. Після вичету податків зразу отримав оці гроші на руки чистими, як у нас кажуть, 6500. Ну і типу твоя зарплата 6500. Ні, друже, твоя зарплата 10, ти сам взяв 3500, 3 віддав там туди, на ПДФЛ.